Друзі, всім привіт! Нарешті ви дочекалися. На ваші прохання зараз зроблю порівняння цих лінзованих LED ламп. Обидві вони світять дуже добре, різниця в них тільки у дальньому світлі. Ці лампи вже встановлені у відбивачі. Зараз я буду під'єднувати і робити порівняння. Дві лампи вже готові. Зараз під'єдную з канбусом лампу, потім універсальну. Дивимось. Так, лампу з канбусом під'єднав. Тепер універсальна. Дивимось різницю. У лампи універсальної світло йде більше ширше в обох напрямках, але лампи з канбусом воно більш насичене. Як бачите, не може універсальна лампа його пересвітити. Тепер зразу вмикаю дальнє світло для порівняння. Спочатку канбус. Є. І універсальна. Ось така різниця тепер по дальньому світлу. Те, що з канбусом, як бачите, такий йде хрестик, а універсальна просто така йде точка. Ось видно її. Ось так вони світять. Порівняння ми зробили.
Порівняння завершено. Висновок такий. Обидві ці LED-лампи дуже класно світять. Якщо в вашому автомобілі є місце у фарі під canbus блок і під кулер, однозначно ставте цю лампу, не пошкодуєте. Якщо ж немає місця, наприклад, як в Туксонах чи Kia, то можете поставити ось цю лампу. Також ця лампа ставиться і в мопед, і в мотоцикл. На цьому в мене все. Кого зацікавили дані лампи, ви можете їх замовити у мене. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.